Доброго ранку, любі малята й шановні батьки. Малята, погляньте, хто прилетів до годівнички? Так, це пташки. Жовтогруда синичка, маленький горобчик, сорока білобока, ворона, голуб. Дітки, а чому вони прилетіли до годівнички? Вірно, тому що хочуть їсти. Зараз на дворі зима, холодно, пташкам важко знайти собі їжу. Тому діти й дорослі допомагають птахам перезимувати і підгодовують їх, насипають у годівнички зернята. А давайте розглянемо зернята. Якого вони кольору? Так, жовтого. А якої вони форми, розміру? Вірно, вони круглі, маленькі. Малята, давайте з вами зліпимо зернята з пластиліну. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. До нас пташка прилетіла, на годівничку сіла, зерняток поклювала, дякую, сказала. Молодці. Для роботи нам потрібна дощечка для ліплення і пластилін жовтого кольору. Починаємо працювати. Від великого шматочка пластиліну відщіпуємо маленький, трошки розминаємо його пальчиками, кладемо на долоньку і коловими рухами скочуємо кульку. Потім іще скочуємо кульку. Знову відщіпуємо маленький шматочок, розминаємо і можна скочувати кульки і на дощечці. І так робимо багато кульок зернят. Погляньте, скільки у мене получилось зернят. Тепер можна насипати їх в годівничку. Ось ми і погодували наших пташок. Малята, що ми сьогодні робили? Так, ліпили зернятка для пташок. Діти, а якої вони форми, кольору? Так, вони маленькі, жовтого кольору, молодці. Дітки, спробуйте вдома разом з батьками теж зліпити зернята для наших пташок. А я чекатиму на фото ваших робіт у вайбер-групі. Дітки, а коли з батьками будете йти на прогулянку, візьміть з собою справжні зернята та погодуйте пташок на вулиці.
А на сьогодні я з вами прощаюся. До побачення! До нових зустрічей, малята!